Не втекти і не сховатися. Дрони наздоганяють та знищують солдат-окупантів.
24/7 працюють. Ця техніка і передбачена для такого темпу роботи.
Перемога, яка кується не тільки на полі бою, за лаштунками фронтової лабораторії дронів.
З чим ви працюєте?
З усім. Все, що вбиває ворога, з усім працює.
Це все ви робили?
Друге дихання пораненим пташкам. Як працюють наші умільці?
На даний момент намагаюся оживити цю пташечку і щоб вона далі полетіла працювати.
Злетів, знайшов ворожу ціль і знищив. Таких відео з фронту дуже багато. Та чи все буває так просто? Який зворотній бік цієї картинки?
Ви його переробите, наскільки він краще буде?
В два раза. Где-то на 17 километров.
Зазвичай їхній день починається і закінчується тут. Військові виявляють багато технічних і програмних неполадок, і усуваються вони в майстернях дронів, розташованих поблизу лінії фронту.
Можливості наших військовослужбовців моделювати дозволяють нам бути впевненими, що 99% на сьогоднішній день потреб індивідуальних будуть зроблені своїми силами від початку і до кінця. Це також деталь спарки.
Андрій на позивний прокурор, командир батальйону ударних авіаційних комплексів «Злі Сапсани» 30-ї бригади імені князя Костянтина Острозького.
Цей поки що також очікує завдання. Ну, я ж кажу, дуже різно.
Каже, маленькі дрони зупиняють російські штурми, нищать ворожу техніку, знаходять наших поранених і навіть доставляють провізію та боєкомплект на особливо небезпечні позиції.
Це найпріоритетніше, якщо тільки є таке завдання, ми знімаємо розрахунки, переміщаємо, припиняємо вогневе ураження і допомагаємо хлопцям. Хлопці вже також на деяких позиціях розраховують виключно на нашу техніку.
А за відеороликами ефективного застосування дронів завжди стоїть великий комплекс робіт до і після. Військові тестують кожен дрон, іноді ремонтують, інколи вдосконалюють, міняють антени, перепрошивають налаштування, проєктують і виготовляють власні комплектуючі.
Скажімо так, є певна уява в голові, а щодо... Я не лізу ремонтувати самі плати. Моя задача як то вузлова діагностика, зборка, ремонт.
Яким за освітою менеджер, але ще зі школи має хист до електроніки. Його старший колега Євген до Великої війни працював механіком, електрогазозварювальником.
В 2010 году начал собирать.
Ну, перший FPV, це ще не було навіть
Не FPV, я с самолетов начал делать, а потом перешел на квадрики.
для дитини. Да? Ну,
Для себя.
Робити це все потрібно постійно, і саме тому в підрозділах, які активно працюють із дронами, почали з'являтися саме такі майстерні. Часто армійцям привозять цілий зоопарк виробів від різних постачальників серійного і кухонного виробництва. Їх треба довести до пуття. У вмілих руках буде результат, і росіяни його відчують.
відбили раніше втрачену позицію. Вони сиділи на позиції 2 місяці, не могли її. Потім ми За рахунок артпідготовки і застосування наших безпілотних систем придушили їх там, щоб вони голови не піднімали. Зайшла наша штурмова група. Ну і відповідно там, кого не задвохсотило, там двох взяли в полон. І от він розказує, як їм там весело жилося.
Много потерь?
Да. От них, да.
От чего?
От птичников.
Что они делают?
Скидывают гранаты.
Я до цього відношусь більше як до необхідності і критичної, тому що від мене багато залежить.
Від нього справді багато що залежить, бо він завідує місцем, яке нарекли лабораторією смерті.
Буває таке, боєприпас уходить на ноль прямо зі стола. Тобто просто ось.
Люди старалися запечатувати.
Запечатували, а тут ми розпечатуємо. Олеська, що ти робиш?
Та пластит старый пластификатор раз мало, приходится молоточком.
В це важко повірити, але людина, яка робить смерть ворогам, до війни працювала лікарем-стоматологом. Володимир 15 років лікував зуби людям у клініці. Та в Бородянці його кабінет московити розбомбили. Тож тепер він дантист-підривник.
Та як не страшно? Ну, взагалі-то страшно завжди. Ну, є таке прислів'я таке, якщо сапер перестав боятися, значить його не стало.
Володимир самоучка, каже, в нагоді стали книжки та інтернет. Він виготовляє боєприпаси для дронів. Може сконструювати 52 різновида бомб. У цій справі згодилася хірургічна дрібна моторика. Командир його жартома називає вибуховим генієм.
Боєприпас. <laughs> Ну, рідко сміюся останнім часом, але менше з тим знову беру в руки і знову посмішка у мене на обличчі.
І вже серйозно командир додає, потреба у талановитих головах і вмілих руках у війську існує. Його підрозділ завжди відкритий для таких людей.
А якщо людина приходить добровільно, як мені пояснювали, в військкомат і каже, що хочу в 30-ту Новоград-Волинську бригаду, іменно в ББС, якщо він добровільно приходить, там умова така, то йому це гарантовано.
З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Віталій Кирепко. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.